Згадуючи початок цього року, коли прибічники філософії МАГА почали розкидатися зігами, наче ми повернулися в часи, де було видно багаття з книг та чутно гавкіт собак, складно не згадати чудовий фільм Тоні Кея, який було знято наприкінці минулого тисячоліття. Історія створення цієї стрічки в деякій мірі цікавіша, ніж сама картина. Процес монтажу перетворився у справжнє пекло. Режисер судився зі студією та навіть хотів найняти місцевих тітушок для того, щоб вони заблокували вхід до кінотеатру на прем'єрний показ. Сила американської історії Ікс не стільки в тому, що вона висвітлює проблеми нацизму та расизму, скільки в тому, що виступає як дослідження причин ненависті. Те, що ця картина все ще актуальна і сьогодні, не може не викликати почуття розчарування та зневіри. Деякі фільми вважаються продуктом свого часу, але американська історія Ікс перебуває на іншому рівні. Це радше продукт всієї історії Сполучених Штатів Америки. Девід Маккена написав сценарій до фільму «Американська історія Ікс» і продав права на нього компанії New Line Cinema, коли йому було двадцять шість років. Натхненням для написання історії став його досвід життя в Сан-Дієго, де він часто був свідком насильницьких дій. У дитинстві я бачив багато фанатизму, і це змусило мене дослідити світ ненависті. Суть, яку я намагався донести у сценарії, полягає в тому, що людина не народжується расистом. Цьому навчає середовище та люди, які тебе оточують. Питання, яке мене заінтригувало, чому люди ненавидять і як це змінити? Моє припущення полягало в тому, що ненависть починається в сім'ї. Щоб зробити персонажів максимально реалістичними, Маккена брав інтерв'ю у скінхедів та спостерігав за їх поведінкою, щоб спробувати зрозуміти їхні расові погляди. Він сказав: «Я бачив документальні фільми, які просто не відповідали моїм уявленням, і я хотів зобразити, як хороші діти з хороших сімей можуть піти не тим шляхом». Робота над сценарієм припала на досить бурхливі дев'яності роки. Побиття Родні Кінга та подальші заворушення змусили владу звернути увагу на проблему расизму в країні. New Line побачили перспективи в такому сценарії і одразу ж вхопилися за нього. У дев'яносто шостому році продюсери запропонували Денісу Хопперу стати режисером фільму, однак він відхилив пропозицію. Після чого звернулися до Ларі Кларка, який зробив собі ім'я на фільмі «Дітки», але він відмовився, оскільки був задіяний в іншому проєкті. Зрештою, режисерське крісло запропонували Тоні Кею, з яким студія вже давно планувала попрацювати.
Першим, хто звернувся до Тоні Кея, був Джері Брукхаймер. Він сподівався допомогти Кею здійснити його кінематографічні мрії, як він це зробив з Майклом Беєм двома роками раніше, коли найняв його як режисера «Поганих хлопців». Брукхаймер запросив Кея на зустріч, щоб обговорити майбутній проект «Повітряна в'язниця». Тоні запропонував піти до в'язниці, взяти справжніх ув'язнених для зйомок. Такий підхід одразу не сподобався продюсерам, і вони продовжили пошуки режисера з більш традиційним творчим підходом. На щастя для Кея, New Line Cinema були готові дати йому шанс з американською історією Ікс. На той час Тоні Кей був найбільш титулованим режисером і оператором в історії британської реклами, маючи на своєму рахунку вражаючі двадцять три нагороди за режисуру і художнє керівництво, та співпрацював з такими компаніями, як Dunlop, Volvo і Volkswagen. Пропозиція стати режисером повнометражного фільму була для нього кроком вперед. Тоні був настільки щасливий від такої перспективи, що взяв контракт до синагоги, щоб його благословили. Я підписав його перед рабином, я думав, що так буде краще. Останній шматочок пазлу стосувався кастингу, а саме того, який актор зіграє Дерека. Спочатку розглядалася кандидатура Хоакіна Фенікса, але він швидко відмовився від ролі, назвавши сюжет занадто образливим. Згодом кастинг-директор Валері Маккафрі запропонувала Едварда Нортона. Після своєї проривної ролі у фільмі «Первісний страх» великі студії звернули на нього увагу. Цікаво, що навіть на цьому ранньому етапі своєї кар'єри Нортон вносив зміни до свого персонажа. Наприклад, він наділив свого героя заїканням і кентукійським акцентом. Найбільше Нортон вразив глядачів і критиків своєю здатністю перемикатися між сором'язливим вівтарним хлопчиком і своїм альтер-его жорстоким чоловіком на ім'я Рой. Після кожного перевтілення змінювалася навіть його поведінка і постава. Тоні Кей спочатку був проти вибору студії, вважаючи, що у Еда непідходящий типаж. Незважаючи на те, що New Line Cinema наполягала на кандидатурі Нортона, Кей провів кастинг за спиною у студії, але так і не зміг знайти кращого кандидата. Він був змушений визнати, що Нортон підходить ідеально. Одна з переваг роботи з Едвардом полягала в тому, що у нас було спільне бачення того, як покращити сценарій. Я фактично отримував ще одного сценариста. За словами виконавчого продюсера Стіва Тіша, пристрасть Нортона до проекту була маніакальною. І він навіть погодився на зменшення гонорару вдвічі – з одного мільйона до п'ятисот тисяч. Щоб підготуватися до ролі, Нортон збільшив споживання калорій і проводив години в спортзалі, для того, щоб швидко набрати одинадцять кілограмів м'язової маси. Основні зйомки відбувалися в Лос-Анджелесі та на Веніс-Біч. Вони тривали кілька місяців і завершилися в травні дев'яносто сьомого року. Кей, який також виконував обов'язки оператора, часто мовчки ходив по знімальному майданчику, вишукуючи ракурси для зйомки. Тоні Кей обрав для роботи камеру Panavision Panaflex та використовував лінзи від цього ж бренду.
Під час зйомок режисер намагався створити невимушену атмосферу для акторів і знімальної групи. Він не був проти відвідувачів на знімальному майданчику, і тодішня дівчина Нортона Кортні Лав часто приходила, щоб побачитися зі своїм хлопцем. Ще на етапі зйомок Нортон почав вносити зміни у вже затверджений сценарій. В інтерв'ю для The Guardian Кей зізнався: «Моєю проблемою під час роботи над американською історією Ікс було те, що я ніколи нікому не міг сказати, що я хочу зробити з фільмом. Щоразу, коли я сперечався з Нортоном, я не мав на чому стояти. Він міг витерти мною підлогу, бо він вміє чудово аргументувати свою думку». Незважаючи на це, режисер здебільшого позитивно відгукується про знімальний процес. Головні проблеми почалися на постпродакшені. Тоні Кей займався монтажем картини разом з Джеральдом Бі Грінбергом, який може бути вам відомим по фільму «Французький зв'язковий», за який отримав Оскар, та як один з монтажерів «Апокаліпсис сьогодні». Фінальний варіант американської історії склав дев'яносто п'ять хвилин. На тестових показах відгуки були дуже позитивними. Але коли Ед Нортон побачив цю режисерську версію, вона йому не дуже сподобалася. Адже багато сцен з ним було вирізано. Нортон пригрозив New Line, що не буде брати участь в рекламній кампанії фільму, якщо результат його не задовольнить. І врешті-решт їм довелося догодити йому. Жорсткість реакції Кея на зауваження Нортона та продюсерів призвела до того, що йому заборонили відвідувати монтажну кімнату, але через деякий час дозволили повернутися та внести зміни у версію Нортона. Режисер витратив цілий рік, намагаючись переробити фільм на власний розсуд. Однак вже третій за рахунком варіант монтажу потребував зйомок ще декількох сцен, після чого потрібно було перемонтовувати все ще раз. Це завело режисера в глухий кут, і це був саме той момент, коли психіка Тоні Кея почала подавати ознаки нестабільності.
My vision of the film never made it to the screen because Edward Norton, the actor, was permitted by the producers to edit and alter the film, increasing the role of his own performance while decreasing the integrity of the picture.
Одного дня він увійшов до кабінету керівника студії разом з католицьким священником, єврейським рабином і тибетським монахом. Він попросив їх піти разом з ним, не пояснивши нічого, просто сказав, що йому потрібно, щоб вони розсудили спір. Кей розтлумачив студії всю ситуацію та попросив, щоб вони виділили додаткові кошти та час на зйомку нових сцен. Керівництво було вкрай спантеличене і, природно, зовсім не зацікавлене у створенні нового фільму. Вони вже зняли один, і він виявився досить важкою роботою. Розлючений відмовою керівництва, Тоні Кей зі всієї сили вдарив кулаком об стіну, після чого йому довелося накладати шви.
Але все це було тільки початком безумства режисера. Він витратив сто тисяч доларів власних грошей на розміщення тридцяти п'яти рекламних оголошень у голлівудській пресі, де він поплюжив Нортона, продюсерів і фільм. Він сказав: «Я повністю усвідомлюю, що я режисер-початківець, але мені потрібна така ж автономія і повага, яку отримує Стенлі Кубрик». З часом, коли Кей зрозумів, що битва остаточно програна, він зажадав, щоб гільдія режисерів Америки прибрала його ім'я з фільму. Він не бажав брати на себе відповідальність за роботу, з якою не ототожнював себе. Тому він наполіг на тому, щоб його ім'я було замінено на Хампті Дампті. Це щось на кшталт Шалтай-Болтай чи Левко Дурко. Тобто, щоб в титрах було якесь абсурдне смішне ім'я. Гільдія режисерів відмовила у цьому проханні, тож Кей подав проти них позов на суму в двісті мільйонів доларів. Врешті-решт режисер програв, оскільки правила гільдії зазначають, що ви не можете публічно засуджувати фільм, який ви зняли, і при цьому залишатися анонімним. Замість того, щоб прийняти поразку зі смиренням, він вирішив піти ще далі. Спочатку він відкликав фільм з кінофестивалю в Торонто за спиною New Line Cinema. Продюсери були розлючені, бо вважали Торонто ідеальним майданчиком для представлення світові американської історії Ікс. Незважаючи на це, продюсери благали Кея повернутися, щоб просувати стрічку і відвідати прем'єру. Адже відсутність режисера і публічне неприйняття фільму – це отрута для його комерційних перспектив. Але гордий британець радше саботував би свою кар'єру, аніж допоміг би грошовитим американцям вбивати його власну дитину. По суті, під час постпродакшену американської історії Ікс у нього стався справжній психічний зрив, який спалив усі можливі мости в Голлівуді. В якийсь момент Тоні Кей занурився в книжки про військову стратегію. Він зізнавався, що хотів організувати напади на кінотеатри, які показували цей фільм. Одна з ідей, яка майже здійснилася, полягала в тому, щоб послати загін демонстрантів, які б забарикадували двері і не пустити глядачів всередину. Касові збори фільму були жахливими, і, на думку продюсерів, Тоні Кей був значною мірою винен у цьому. Кожен головний критик країни згадував поведінку Тоні у своїх рецензіях. Кей потрапив до чорного списку Голлівуду. Зростаюча популярність фільму після його виходу на екрани не мала значення. Вісім років розділили американську історію Ікс та наступну роботу режисера Lake of Fire. Він працював над цим фільмом з перервами протягом шістнадцяти років, що є показовим. Кей – це режисер, якому потрібен час, щоб зрозуміти, що він хоче зробити з проєкту. Але в Голлівуді не можна зупинятися і рефлексувати, переписувати, перезнімати і перемонтовувати щоразу, коли у тебе з'являється нова ідея. Це, можливо, одна з причин, чому Кей не був створений для успіху в Голлівуді. Його наступний фільм «Вчитель на заміну» вийшов у дві тисячі одинадцятому році і був добре сприйнятий як критиками, так і глядачами. Але після цього у нього не було помітних робіт.
У дві тисячі двадцятому з'явилася інформація, що Кей почав роботу над проєктом «Африканська історія Y», що мав стати своєрідним продовженням. Проте світ і досі не побачив цю картину. Прем'єра «Американської історії Ікс» відбулася в Лос-Анджелесі двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Фільм зібрав сто п'ятдесят шість тисяч доларів під час прем'єрних вихідних. Згодом у Штатах він дійшов до позначки в шість цілих сім десятих мільйони доларів. У світовому прокаті картина зібрала майже двадцять чотири мільйони. Едвард Нортон був номінований на премію «Оскар» як найкращий актор, але програв Роберто Беніньї з фільмом «Життя прекрасне». Програш Нортона увійшов до списку двадцяти двох неймовірно шокуючих несправедливостей «Оскара», складеного журналом Empire. У дві тисячі вісімнадцятому році Клейтон Шустер з видання Vice провів порівняння між фільмом, расовою риторикою Дональда Трампа та звірствами в реальному житті, вбивствами дев'яти афроамериканців у церкві Чарлстона в дві тисячі п'ятнадцятому році, маршем ультраправих у Шарлотсвілі, штат Вірджинія, у дві тисячі сімнадцятому та масовою стріляниною в синагозі Пітсбурга роком пізніше. Він стверджує, що ці насильницькі дії нічим не відрізняються від ненависті, зображеної у фільмі, і додає: вищість білої раси існувала століттями. Вона причаїлася на периферії американської влади з моменту народження цієї нації. Він додав, що є принаймні одна помітна відмінність. У фільмі скінхеди візуально відрізняються від інших. Вони взуті в черевики з червоними шнурками, голови блищать від свіжого гоління, а на тілі татуювання з нацистською символікою і расистськими гаслами. Сьогодні білі супрематисти здебільшого прийняли політику пристосування до суспільства, а не виокремлення. У статті для журналу Esquire у дві тисячі вісімнадцятому році Джастін Кіркланд заявив: причина того, що американська історія Ікс все ще залишається такою актуальною через два десятиліття після її виходу, полягає в тому, що ми не зробили достатньо для того, щоб вона такою не була. Я боюся, що ми будемо писати про американську історію Ікс вічно. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по ку ар-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.